Привітніше новий галядач компанія АВС Стандарт на демоділянці 2023 від компанії АВС Стандарт. І ми зараз зараз будемо регламентувати, анонсувати гібрид NSH 8005 від компанії Харалідер. Технологія сумо, тобто 50 грамів трибровометилу. Ця технологія спонукає ще такий вигляд, як 7 раз вовчка, 7 плюс раз вовчка. Ранній вегетаційний період – 104-106 днів. Гарний показник врожайності, гарний показник колійності. Висів робили 60 тисяч на, погонний, на 60 тисяч на, сини, на 1 гектар. Робилось все з мінеральними добривами. Був дуже-дуже був такий страшний боровій. Ми вам потім покажемо дельне відео по цьому фактору. Тобто, дивіться по висоті рослини. Що можу сказати? Погнали її, мамані гарю, коли пішли опади. Тобто, дивіться. Це 2 метра 25 сантиметрів. Ну дуже такі вайний файний тополя. поля. Будемо розраховувати на те, що тут буде отака от шляпана, і при цій шляпані воно ще буде повністю запилено. Тобто гарний, топовий від юга Агролідера виробника гібрид НСХ 8005. Будь ласка, звертайтеся, підписуйтесь, будете знати дуже багато, якщо нас зараз просто лайкнете і клікнете підписка на наш канал. Це все. Безвзмезна, то даром, а ми вам дуже багато файної інформації. До побачення.